645 формат або формат 6х4,5. Саме про цей формат сьогодні піде мова в нашому відео. Хочу подякувати всім вам за те, що ви на моєму каналі дивитеся, слухаєте все те, що я вам розповідаю про світ фототехніки. Дякую нашим захисникам, що вони дають нам можливість спілкуватися в тому форматі, в якому ми з вами спілкуємось. Ну і всім хочу побажати перемоги. Формат 6х4,5 в деякій мірі можна віднести до кропу. Так само, як і камери 6х6, 6х7, 6х8 використовує фотоплівку тип 120. Але це є найменший за своїм розміром формат для фотоплівки тип 120. Нагадаю, найменшим форматом є 6х4,5, прямокутник з класичним співвідношенням 2 до 3, квадрат 6х6, дещо видовжена одна зі сторін 6х7 та 6х8, і знову ж таки з класичним співвідношенням 2 до 3 формат 6х9. Ну, якщо порівняти, наприклад, 6х4,5 та формат 6х9, це рівно половина площі кадру, тобто класичний кроп. Ну, в принципі, саме так і є, адже на плівку, звичайно, 120-ту ляже 8 кадрів формату 6х9 або 15-16 кадрів, в залежності від камери формату 645, 6х4,5. В яких формах буває цей формат і чи дійсно можна його, ну, класично назвати кропом? Давайте по порядку про це все розберемося. Самий, мабуть, старий варіант по рокам випуску – це камери, такі розкладачки. Ну, от така, як ця Петрі, їх випускали дуже багато виробників, в тому числі навіть і той же ж Цейс робив камери от, з форматом 6х4,5 в форматі дальномірок або у форматі шкальних камер. Відомими є формат 645 у Fujica, це теж були дальномірки з об'єктивами 60 мм та шкальні камери 645 Fuji з об'єктивом 45 мм. Камери досить цікаві, варті уваги.
Коли мав можливість користуватися, дуже цікаві камери. Ну, якщо вам трапиться і подобається вам той форм-фактор і формат кадру, можу сміливо вам рекомендувати цю камеру. Далі, 645 формат, він зустрічається і в камерах з розміром 6х6, у яких є змінні касети, такі як, наприклад, оця. Це касета від Броніки. У них у таких касетах трапляються варіанти касет з розміром 6х4,5 і, відповідно, з більшою кількістю кадрів. Такі касети можуть бути не тільки для Броніки, зустрічав я такі касети і для Хаселя. Формат 6х4,5 може бути і у Мамії. Це касета 6х7 для Mamiya RB. Є такі самі касети з розміром 6х4,5. Кадр по відношенню до цього він буде вертикальний, але за рахунок задніка, який обертається, задня частина у камери RB та RZ, Mamiya може, ну, спокійно крутити, вертіти той кадр так, як зручно саме вам. Ну і класичним варіантом це є дзеркальні камери 645, такі як mamiya M645, Pentax 645, 645N, bronica RST. Ну і, мабуть, такий окремий невеличкий сегмент – це bronica дальномірна 645, яка була, мабуть, останньою серед дальномірок і взагалі серед камер 645 формату, яка була розроблена. Окремо варто виділити, є чудові камери Contax 645, це теж зеркальні системні камери, такі, ну, плюс-мінус там такого форм-фактору, як ті, що перед нами стоять, є. Варті уваги камери 645 формату, наприклад, mamiya 6, у неї є варіанти моделей, в яких фільмовий канал перекривається двома шторками. Для того, щоб отримати кадр 6х4,5, де вікно дальноміра перекривається такими ж самими теж шторками, які вам дозволяють правильно формувати сам кадр. Ну і, відповідно, певний перемикач змусить камеру рахувати трошки по-іншому кадри на плівці. Ну або це буде класичне віконечко, через яке ви можете контролювати кадр або 6х6, або 6х4,5.
в залежності від того, який ви оберете. Варто зауважити, що в тих камерах ви не можете змінювати формат довільно. Тобто, якщо ви почали знімати 6х4,5, ви знімете всю плівку на тому форматі. А зараз давайте більш так детально заглянемо в камери, ті, які є найбільш, мабуть, затребуваними на нашому ринку. 645 формат – це Pentax, Bronica, ETR і Mamiya 645. Броніки в даний час у мене в наявності немає, тому, вибачте, все буде на пальцях стосовно броніки. Загалом ці камери можна розділити на два основних сегменти: камери зі змінним задніком, змінною касетою та без такої. Перші камери, які з'явилися, це були все ж таки, за виключенням броніки ETR, камери без змінної касети. Перші броніки, там їх є три всіх в лінійці: ETR, ETRS і ETRSI. Вони всі змінними касетами, касети взаємозамінні, об'єктиви всі однакові, там суть тільки в самій коробці, є трошки відмінності в функціоналі камер. Mamiya 645, перші камери, такі як оця камера, вони не мають змінної касети. Плівку тримає ось така вставочка, в яку ми завантажуємо плівку. Ну і відповідно поміняти плівку на ходу, чорно-білу на кольорову або сотку на 400 нам не вдасться. Ці камери мають змінну призму, а на місце призми можна поставити шахту, якщо вам більше такий варіант подобається. За рахунок цього камера буде більш компактна, ну, але не можна буде реалізувати замір, який саме в призмі і розміщений. Призми є основних трьох типів: призми, які міряють, які не міряють. Про це детально я розповім в іншому відео. Стосовно об'єктивів Mamiya M645, вони сумісні з більш пізніми Mamiya 645 Super, Mamiya 645 Pro. Що стосується верхньої частини, вона незамінна, в більш пізніх камерах вже з'явилася змінна касета, яка дозволяє досить швидко поміняти одну плівку на іншу, наприклад, там чорно-білу на кольорову, або навіть от як у варіанті з цією касетою, це от касета, яка приймає плівку 35 мм.
Саме так от ця касета, вона дозволяє використати плівку 35 мм в камері Mamiya Super або Mamiya Pro. Такі ж касети були розроблені і для фотокамер Bronica, теж дозволяють використовувати замість 645 формату формат класичний 24 на 35 на плівці 35 мм. Більш пізні Mamiya, вони вже мають більш наворочений видошукач з пріоритетом витримки, з пріоритетом діафрагми, автоматичну або ручну перемотку. Ця ручка є змінною, її можна зняти і замість неї завантажити звичайний, поставити, встановити звичайний, схожий на оцей механізм перемотки плівки. Ну, такий собі конструктор для дорослих хлопчиків. Чудові зручні камери Mamiya 645. Ну і один з, мабуть, лідерів ринку в плані востребуваності — це Pentax 645, який не має змінної призми. Призма в нього стоїть нерухома, тобто вона є частиною корпуса. Ручка виконує функцію перемотування плівки, точніше вона не сама мотає, мотає двигун. Без цієї ручки камера не працює, вона є обов'язковою. Тут живлення так само, як і у Mamiya Super або Mamiya Pro, <clears throat> 6 пальчикових батарейок. Ну, бажано батарейки, не акумулятори. Акумулятори трапляються трошечки довші по своїх розмірах, і вони ламають той пристарівший вже на сьогоднішній день пластик, в який вставляються самі батарейки. Батарейки типу АА. Керування у Pentax, воно повністю відрізняється від керування у Bronica або у Mamiya 645. От видно, що от є LCD-дисплей в верхній частині камери, керування все на кнопочках, має камера пріоритет діафрагми, <clears throat> автоматичний режим. Тобто вам достатньо виставити просто діафрагму на об'єктиві, камера сама поміряє необхідну витримку. Ця камера теж безкасетна, в неї ось є такі от вставки, Вони разом реалізовані з своїми дверцятами, на відміну від Mamiya 645. Плівку, в принципі, поміняти можна, якщо у вас є спеціальний утримувач для такої вставочки, відповідно, додаткова вставка з приготованою касетою. Тоді ви можете поміняти цю плівку. Ну, але злетить лічильник і, ну, в принципі, це не є доцільним, ну, взагалі ніяк. Тому це камера однієї плівки. Ви її як встановили, так і маєте відзняти. Інших варіантів поки що тут якби, ну, немає. Більш пізні версії 645N та 645N2, вони так само є безкасетними, змінити плівку ви не можете. Ну, можливо, для когось це є мінусом, але безперечним плюсом, дуже великим плюсом є оптика Pentax. Саме, мабуть, за малюнок тих такумарів, які розроблені були для цієї системи, цю систему і люблять люди, за це і цінують. Якщо говорити про оптику в цілому, то самий світосильний об'єктив 80 мм f1.9 є у Mamiya 645. <clears throat> Нагадаю, об'єктиви від перших модифікацій 645, 645G, 645 1000S, вони повністю сумісні з більш пізними моделями, і так само більш пізні об'єктиви сумісні з старішими моделями. Броніки там якихось таких відмінностей по об'єктивам особливих немає. Вони всі три модифікації камер ETR, вони мають однаковий байонет, вони мають однакове кріплення для шахти або призми. Там все просто. Ну і якщо говорити взагалі про парк оптики, то найширший парк оптики серед усіх фотокамер 645 формату це має система Mamiya. Ну, якщо ви прагнете чогось надзвичайного, чогось такого класично німецького, ну, раджу вам звернути увагу на фотокамери Contax. Їхня оптика від Carl Zeiss, вона, ну, безперечно, є виразною, вона зовсім не така, як оптика цих систем. Для того, щоб зрозуміти це, ну, я думаю, що достатньо навіть зайти на сайт Flickr, подивитися приклади з Contax 645-го, подивитися приклади з інших систем і зрозуміти, що все ж таки вони відрізняються. Як обирати системи? Ну, я про 645 формат. Що обрати? Mamiya, Bronica, Pentax. Це настільки індивідуальні речі, я завжди затрудняюся давати відповіді на такі запитання. Основним моїм особистим пріоритетом це є кінцевий результат, тобто кінцева картинка, яку ми отримуємо внаслідок того процесу зйомки.
Ну а, <coughs> вибачте, <coughs> зображення формує, звичайно, об'єктив. І, відповідно, нам потрібно підшуковувати не коробку, а ту систему об'єктивів, яка буде задовільняти наш інтерес в плані зображення. Так? Ну, а стосовно того, що там у Mamiya щось тут незручно крутиться, у Pentax щось там не так клацає, на мою думку, це все є справа звички. Для мене особисто незручних камер немає. Є камери, до яких можна трошки довше звикати. Тому звертайте увагу в першу чергу на той малюнок об'єктивів, який вам подобається. Ну що ж, я вважаю за потрібне нагадати вам, що підписка, лайк та дзвіночок – це все те, що я прошу від вас. Це не є так багато. Це допомагає мені продвигати цей канал, долучати нових глядачів. А ваші коментарі, вони спонукають мене до того, щоб я готував якісь нові матеріали і розумів географію. Ту географію, яка, ну, переглядів, звідки дивляться мій канал люди. Всім вам дякую. З вами був Олег Нестеренко і канал Фотоманія. Всім пока і мирного неба.